Перший раз таке бачу. То будинок готували до продажу. Зараз вам покажемо, чому слід перед купівлею будинку обов'язково запрошувати фахівця інженера-будівельника. Ви зараз побачите, як людина втрапила в дорогу халепу. А ну йди сюди, Ігор. А ну штрикни там. Я мастив. Це печаль.
Ще дало всадку, так?
І воно все провисає і провисає і провисає. А ви коли купляли, ви ніякого будівельного шарящого чувачка не запрошували, правда?
Ні. Бачиш, тут вони замастили і, все, і ще дало просадку, тому що я палець не влазив.
Інтересно, коли вони це замастили, теж замастили, бачиш?
Все замащено, бо вони робили цей продажний варіант.
Кругом позамащували. Ага, і там от підмастили, щоб плита, ну то віще лопнула перегородка.
Да.
От, от взагалі роздерло все. Оце бачите, оце там тріщини.
Да. Угу.
Воно оце лопає плита, ота, ота, воно прогнуто все.
Угу. Бачу, хотів вам сказати, що от тут ці, оці от.
От тріщина. Чи взагалі варто його ремонтувати, чи відновлювати?
Легенько так само спулити.
Теж вода, калюжа і туди валить, під фундамент. Водичка тупо під фундамент валить.
Ну а куди має валити?
Цікавий варіант дуже. Присутня от деформаційна тріщина, от вона знизу в ноль, а вверх, вверх вона розкривається, тобто знизу її менше. І от знову ж таки тріщини, тріщини, тріщини.
Ти що скриваєш?
Балкони провисли вообще. Якість бетонної суміші, ну взагалі ж сум. Відриваю балкон від стін. Відриваю, а. От, бетонна суміш. От це хіба бетон? Оце. Знаєте, я ходжу от тако на огляд перед купівлею. Це такий перший об'єкт, новий будинок, який, ну, він не придатен до життя нормально. Я, я собі не уявляю навантажити сюди ще по сто кілограмів на квадрат стяжки, потім меблі е, і все інше. Я плюс з кришею тут, якщо у нас мансарда, то це, це, це динозавр в системі вообще. Мембрана, їй вже все, вона потріскана. Все, бачите, воно повністю перепалило сонце, воно ненадовго. Тако раз, все, їй, їй капець. Оце все сідає, все падає.
Отакий дах, а там от дуже цікаво на... наліплено. Розпорна система не розперла якимось дивом його. От на сходах оця якість суміші, це просто якісь... Але судячи по оцій верхній сходинці, не майстри робили. Судячи по нижній сходинці, теж не майстри. Ця сходинка мала бути на півтора рази більше на рахунок слоя підлоги. Беремо, вибиваємо перекриття, от товщина стіни. Тут везе, що хоч триста вісімдесят. Вибиваємо. І такого цей периметр вибили перекриття, ви ж вибили, лишилась наружна стіна. Замінили перекриття. Потім пішли на другу частину, замінили. Поняв? Замінити перекриття, але прийдеться перегородки знести. В есках виконана обмазочна гідроізоляція. Це такий сізіфов труд. Тут треба напаювально, тому що якщо ми подивимося, от воно тріскає, ФБС-ки мають шви, воно все роздирає його. Тому на ФБС-ках оце обмащувальна, для мене це трохи е, ну, непідходящий варіант. Зразу напаювальну листову євроруберой, два слоя, і тоді воно працює. Але в нашому випадку е, от це буде екструдований пінопласт, приклеєний до стіни, або дати пупирчату мембрану і зробити організований збір води, тому що сам екструдер Е П П С це і утеплювач, і гідроізоляція. Ну і демпферний слой від промерзання. Негайна от робота, з чого починати, це з водовідведення, з організації відтоку дощових вод і дренажних. Це сама перша робота. Взиму зайти вже з водою, зведену сюди, і з дренажним насосом в той шанець, разом із септиком, станція водичної очистки. Замінити це перекриття першого поверху і можна буде робити ремонт. Ви не розстраєтесь, тут навіть місце стоїть тих грошей, що ви дали за цю хату. По-любому. Можна врятувати.